Гроші за творчість на благодійність. Мозаїчне панно розміром шістдесят на сімдесят сантиметрів за мотивами шеврону десятої гірсько-штурмової бригади створив івано-франківський митець Олег Дунаєвський.
Ви тут бачите три гори найбільших наших – Говерла, Піп Іван і Бербенескул. Особливу увагу я приділив саме таким символам, як Едельвейс, квітка, що символізує стійкість і любов наших воїнів до батьківщини, їхню стійкість і незламність, а також бартки, це є наша зброя, ну, інструмент, який е, опришків, ну, який символізує їхню звитягу.
Майстер розповідає, кропітка робота тривала впродовж тижня, адже панно має величезну кількість дрібних деталей, найменші з них розміром два міліметри. Проте результатом Олег задоволений.
Кожна деталь вона важлива, має свою символіку, нічого зайвого. Мозаїкою я е, хотів би популяризувати це мистецтво і зробити е, ці шеврони, щоб, е, тому що мозаїка дає можливість е, ці речі увіковічнити. Е, вклавши досить багато часу в їхнє створення, ми отримуємо витвори мистецтва, які вже можуть зберігатись десятки, а то й сотні років завдяки своїй стійкості. Вона не буде вже боятись ні вологи, ні сонячних променів. Єдине, що може молотка. Все. Тобто і то вона досить є вандалостійкою, можна сміло повісити навіть десь на стіні в місті.
Ідея майстрові і гроші на коштовні матеріали від волонтерок громадської ініціативи «Галичини». Вони ж ініціювали, аби першим створеним мозаїчним шевроном був знак коломийських едельвейсів. Цю бойову бригаду дівчата підтримують від початку її формування у дві тисячі п'ятнадцятому році. Сприяли едельвейсам і автомобілями, і обладунками. І саме на їхні потреби спрямують гроші від продажу цього мистецького твору на аукціоні.
Це наша історія, яка, як би не було боляче і важко зараз жити, але це дуже історичний момент, і його треба зафіксувати для наших нащадків.
Мозаїчний шеврон десятки – пілотний, щоправда, не останній проект прикарпатських митців. Мають намір виготовити чотири таких кам'яних нашивки.
Ми розпочинаємо такий проект «Шеврон». Власне, ідея, яка прийшла нам ну, в якихось наших таких розмовах, зустрічах, ідея постала запустити проект, який, <clears throat> по-перше, створить ну, таке нове, нове мистецьке явище для, для Франківська, для Галичини. Ми Започатковуємо серію мозаїчних шевронів Збройних сил України. Він буде, власне, виставлений на онлайн-продаж, і люди, меценати, люди, які захочуть підтримати Збройні сили, вони можуть викупити цей мистецький твір, і, ну, всі кошти підуть на Збройні сили України.
Ціна за шеврон десятки, кажуть організатори мистецького проекту, стартує від двадцяти тисяч гривень. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.